Скільки ж я заробляю на Ютубі? Такі питання все частіше я читаю в прямих ефірах і в коментарях, і так просто зустрічаються люди. Ну, настільки вже почастішали такі питання, що я вирішив зняти спеціальне відео на ту тему. Значить, розкажу спочатку про свій канал, бо це є важливо дуже. Значить, мій канал, я створив цей канал у 23-му році в кінці березня. Рахуйте, 23-й рік, значить, 24-й рік, 25-й 2. Ну і зараз 25-й рік, шостий місяць закінчується, значить, 2 роки, майже 2 роки і 3 місяці, можна так сказати. Значить, поки виконав вимоги і правила Ютубу для монетизації, то десь біля півроку, десь так осінню вже в мене набралося 1000 підписників. З величезним трудом, скажу я вам. Тих там годин перегляду, я вже там не знаю, скільки їх треба, того в мене без проблем хватало. От. А от підписниками було трошки туговато. І, значить, що? Ну, монетизацію там посиділи, помогли родичі, включили ми ту монетизацію, ніби все добре, а гроші не приходять. Там є така менюшка в Ютубі. В кінці місяця бац, там заробив якусь суму, а гроші на картку не, ну, я так собі думав, що вони мають мені якось на картку прийти, ну, цю банківську, бо там нібито, ну, кілька чоловік допомагали мені ту монетизацію робити. Я вважав, що воно вже все має працювати. Почав виясняти. Виявляється, що картка мусить бути спеціальна валютна. Пішов я в банк, відкрив спеціальну валютну картку. Поміг мені один хлопчина знайомий, нібито її, ту картку, прив'язати до того Ютуба. Нібито, бо я й сам не знаю, чи він її прив'язав, чи ні. Далі, виходить так, ну, ви, напевне, хто цікавився монетизацією і як знімаються кошти, то знаєте, що якщо на рахунку менше 100 доларів, то не знімеш. Треба, щоб була сума більше 100 доларів. Ну, в мене вже там набігло щось біля 200 доларів, і я не можу зняти ніяк. Що я не робив, значить, виясняв на всякі сторони, викручував, звертався. Виявилося, що у нас в Кременці нема таких людей, точніше, нема, то неправильне слово, вони є, але я їх не зміг знайти. Хто шарить по цій справі з Ютубом. <laughs> І що я не робив, що я не міняв. Вияснилося, що коли я відкривав валютну картку в Приватбанку, Коли писали мою фамілію, помилились одною буквою англійською мовою. Пішов, переправив, все ніби зробили, все рівно гроші не приходять. Коротше, на сьогоднішній день я так і не зробив, що гроші стали бумажками. Спеціально для тієї справи зустрічався з одним таким професіоналом тої справи. Чоловічок з біженців, має кільканадцять, казав, десь біля 10 всяких каналів, YouTube, TikTok і так далі. Дуже багато знає про ту справу. Ну, казав, що вже стажу має в тій справі десь, певне, з 15 років, як не більше. І він мені теж не поміг з тією справою. Сказав, що то зараз, на сьогоднішній день, то дуже все складно. Кинув мені ссылку на YouTube канал, що там YouTube називається, де хлопці десь за кордоном, молоді хлопці, ютубери, допомагають розвивати український YouTube. Ну і з тієї ссылки я теж нічого не добився поки що. Поки що. На сьогоднішній день в мене на рахунку, на сьогоднішній день, а сьогодні в нас 30 червня 2025 рік, в мене на рахунку десь приблизно тисячу, щось там трохи менше як 1100 доларів на рахунку в Ютубі. Вот. <laughs> Ну, але я їх бумажками так досі не зробив. Що скажу? Як би на сьогоднішній день, як би я не старався, прямі ефіри, відео цікаві, не цікаві, получається мені в місяць від 30 доларів до, ну, менше 100. Вот. Один раз тільки було, за один місяць я заробив щось біля 300 доларів, по-моєму. Щось таке нібито було. А то все время отако там, от цей місяць закінчується, вчора я переглядав те меню, що там по чому, скільки, то десь в районі 75 чи 80 доларів получиться за цей місяць, що минув. От така ситуація з зарібками в Ютубі. Не все воно так просто, як не то, що як здається, а як розказують в Ютубі. Бачу багато подібних відео, що люди знімають, розказують про свої зарібки, пишу їм, а вони, виявляється, вважають, що вони вже ті гроші заробили, але вони їх ще не виводили. Ті гроші ще на рахунку Ютубу. От така штука. Плюс щось начитався, надивився, що по факту діло йде до того, що в нас так роблять закони і правила в Україні, що з тих доходів з Ютубу ще прийдеться буде платити податок в податкову. Як він має платитися, я ще не можу зрозуміти, бо так, якщо би там було вже, ну, нормальний зарібок, що в моєму розумінні нормальний, ну, хоча б 1000 доларів в місяць, тоді вже можна оформлятися підприємцем, здавати звіти і платити податок. А податок, кажуть, що треба заплатити 23% на сьогоднішній день. 18% податок і 5% військовий збір, якщо ти підприємець. А якщо не підприємець, є варіант з кінці року здавати звіт, але який там процент, ще, ну, коротше, ще воно все якесь сире в Україні, та вся ситуація. Але то я готовий платити податки, аби, ну, тільки получалися зарібки. Отака ситуація в мене з зарібками, так що не думайте, що в мене там вже. Ні, ви що хочете собі думайте, діло ваше, але просто якби я не так для тих, хто цікавиться, скільки ж я заробляю грошиськів, як для тих, хто починає робити український Ютуб. До речі, я агітую всіх знайомих до тієї справи. Дуже жалію, що не послухав свого кума ще років 10-12 назад. У мене кум такі золоті, золоті руки має, робить саморобні трактори. І він тут ще років 10-12 назад теж зробив YouTube, свій канал і казав: "Давай, ну, собі бери, зроби". А я там діти граються, то якась несерйозна штука, то YouTube, те все і тако. І фактично цей YouTube я як почав знімати свій канал, я теж до того ставився несерйозно. Я почав то робити з тією метою, що ну, щось таке, як би сказати, як YouTube канал, як база, чи як би то сказати, як пам'ять відео, бо в телефоні, в комп'ютері, в ноутбуці стільки відео неможливо було зберегти. Ну, в мене неможливо, може, то отаке. Во. А так, думаю, на Ютубі вони збережуться. Ну, правда, виявилося, що YouTube канал теж дуже штука ненадійна. В будь-який час його може блоканути сам YouTube, і тоді все пропало, як говорять москалі. От. От така ситуація з зарібками на Ютубі. Звичайно, що я на сьогоднішній день, як то кажуть, увірував в YouTube, <laughs> ну, повірив в те, що можна на ньому заробляти ну, достойні гроші, ну, тобто такі, що навіть на роботу не треба буде ходити. Ну, але то ще треба працювати, працювати і працювати. От така ситуація з зарібками, з доходами. От, цікаво мені почути, а як у вас? На одному з недавніх прямих ефірів признавався мені чоловік, що в нього був канал, YouTube канал, 800 тисяч підписників, уявляєте? Казав, що заробляв від 500 доларів до 3000 доларів в місяць. Але блоканули того і канал. А ви уявляєте, який жаль? 800 тисяч підписників, це ж капець. От, мені, якби, не дай Бог, зараз блоканули. В мене блоканули в січні TikTok, Там десь було 3 з копійками тисячі підписників, то жалко, капець. От. Ну там з Тіктоку я доходів ніяких не мав, просто я Тікток використовував як реклама для Ютубу. Тобто закидаю коротенькі відео в Тікток і пишу в коментарі, що хочете бачити більше, заходьте на мій Ютуб канал такий-такий. Отака ситуація з Ютубом. Цікава мені ваша думка. Можливо, хтось з глядачів цього відео має досвід і щось мені підкажете по тій справі, а можливо, я вже когось цим відео щось навчив. Все, бувайте здоровенькі, до зустрічі в Ютубі.